Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я подивлюсь розклад на таку тему підказки від Всесвіту. Подивимося ваш сигніфікатор. Ви зараз будуєте собі стабільність, будуєте місце, в якому ви хочете бути. У вас є ілюзії, можливо, це стосується людей, з якими ви разом живете. Є якісь спокуси, якісь перешкоди до вашого щастя. Ви не можете бути з якимось князем. Ви зараз обираєте між двома чоловіками і є перешкоди, щоб бути з цим чоловіком. Резонує, дивимося далі. Дивимося, підсказка. Підказка Всесвіту для вас. Підказка Всесвіту для вас. Обирайте кохання, обирайте того чоловіка, до якого у вас є почуття, з яким ви зможете побудувати стабільну сім'ю. Зараз з цим чоловіком у вас нічого не відбувається, ситуація заморожена, але цей чоловік, можливо, він земної стихії, або просто стабільний, ресурсний при грошах, або він вміє їх заробляти. Ви зможете дім з цим чоловіком побудувати стабільність, і у вас є перспективи на майбутнє з цим чоловіком. Ви зараз обираєте між двома чоловіками. Зараз ситуація не від вас залежить, і ви нічого не можете зробити з цим. У вас будуть глибокі, гарні почуття, буде справжнє кохання з новим чоловіком, але вам потрібно е, рухатись вперед, відкинути всі свої ілюзії. Е, вам потрібно займатися собою, займатися своїм життям. Можливо, якщо у вас є бізнес, якщо ви його розвиваєте, розвивайте бізнес, масштабуйтесь, можливо, співпрацюйте з іншими країнами. Це дасть позитивний тільки результат. Не накручуйте себе, і все буде добре, буде сонечко в вашому житті. Поки що вам не ясно, чи буде у вас нові відносини, нова сім'я з новим чоловіком, чи буде почуття, стабільність. Але з часом все буде добре. Вам потрібно просто займатися собою, і в ваше життя прийде новий чоловік. З часом ви будете з ним. Просто ідіть своїм шляхом, займайтеся ж собою. Думайте про своє життя, і тоді будуть зміни. Вони самі прийдуть, і прийде сонечко в ваше життя. Ви будете збирати тоді врожай всіх своїх вчинків. Але зараз ситуація просто не може змінитися, тому що вона від чогось залежить. І ви не можете на неї впливати.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!